Друзі, перші про головне поїхали. Ввечері 11 березня у мережі з'явилася інформація про нібито звільнення командувача оперативного командування «Північ» Дмитра Красильникова. Уранці 12 березня генерал-майор підтвердив цю інформацію про звільнення. Красильников розповів журналістам. Про це повідомляє Суспільне Чернігів. За словами генерал-майора, причини звільнення йому не пояснювали. В даний час Красильников знаходиться в батальйоні резерву. На уточнююче питання, з чим може бути пов'язане це звільнення, Красильников заявив, що має певні припущення, але не став їх озвучувати. Моя думка з цього приводу, що немає суттєвих причин для такого і події на Курщині. Грубо кажучи, я з Курщини виїхав ще в листопаді, розповів генерал-майор. За інформацією Красильникова, його наступником на посаді командувача ОК «Північ» вже призначили бригадного генерала Олексія Шандара. Раніше він обіймав посаду заступника командувача десантно-штурмових військ України. В той же час пишуть, що після переговорів в Аравії виходу з Курську Зеленський замінить Сирського на Драпатого. Чому ми йдемо з Курщини? Пише телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на нардепку. Операцію там планував особисто Сирський і далі здійснював ручний контроль, оскільки у нього виходять лише короткострокові ривки, але ніколи не вдається середньострокове та довгострокове планування. То далі в ручному режимі йому вдавалось аби як отримувати території Курщини за рахунок українських територій, численних наших втрат і зміщених пріоритетів. За цей час ми втратили міста Донеччини. Тисячі наших громадян у війську стали жертвами поганої взаємодії управління з боку наближених до Сирського осіб, таких як Ледовий чи Луценко. Було створено численні небоєздатні нові бригади замість поповнення існуючих тощо. Росіяни фактично вже були зайшли в Покровськ, в Покровську агломерацію. Лише шляхом подолання ряду інтриг і розгорнутої внутрішньої адвокаційної кампанії вдалося вирвати з мстивих лап Сирського бойову білу ворону Драпатого, вмовити президента призначити його керувати фронтом, але Драпатого не призначили командувачем об'єднаних сил і не дали можливості стабілізувати всі напрямки в межах єдиної концепції. Йому доручили найскладніші і найбільш занедбані ділянки – Донецькі і Харківські напрямки, Курщину ж Сирський залишив собі. У дусі найкращих традицій ролі особистості в історії, попри обмеженість ресурсів, виснаження наших військ і підкилимні ігри Сирського та його генштабу, Драпатому вдалося переважно стабілізувати найгарячіші ділянки фронту і навіть відкинути росіян із ключових точок на підступах до Покровська. Але що ж тоді робити загарбникам? Наближається 9 травня, їм потрібно демонструвати перемогу. Покровськ їм уже не по зубах, тож вони переключились на Курщину. Вони чудово знають всі слабкості Сирського, вивчили його на пам'ять і зараз успішно добивають його особисті ініціативи. Далі росіяни планують зайти в Сумську область. Якби президент дослухався і звільнив Сирського, хоча б восени, а Драпатому дали можливість керувати всіма фронтами, ситуація була б зовсім іншою. Одне з українських джерел повідомило, що моїм друзям вдалося залишити Курськ, уникнувши оточення.
Українські війська, ймовірно, виходять з Курської області на тлі наступу російської армії. Частина українських підрозділів здійснила організаційну евакуацію, повернувшись на територію своєї країни. Про це повідомляє Forbes. 2 тижні тому елітний підрозділ російських безпілотників завдав удару по українських лініях постачання. 25 лютого серія точних атак вивела з ладу десятки транспортних засобів уздовж основного маршруту до Суджі. Це місто виконувало роль ключової бази для 10-тисячного українського контингенту, який контролював значну, хоча й швидко скорочувану територію на Курщині. Це був день, коли ви почали хвилюватись про Курськ, зауважив незалежний аналітик Ендрю Перпетуа. Через 2 тижні основна частина українських підрозділів, включно з найбоєздатнішими бригадами, схоже, здійснила організовану евакуацію з Курщини і повернулась на територію своєї країни. Моїм друзям вдалося залишити Курськ, уникнувши оточення. Прикро, що до цього дійшло, але це те, що є, сказало одне з українських джерел. Так званий український наступ в Курській області в серпні 24-го року дозволив швидко звільнити сотні квадратних миль території. Однак закріпитись на стратегічно важливих позиціях не вдалося. Просування на північ сповільнили російські контратаки поблизу села Погребки, а на сході українські сили зіткнулись з 12-тисячним контингентом військових із Північної Кореї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.